Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Порохоботи ніяк не підуть на спочин. На цей раз вони по звичним для себе канонам далі продовжують розганяти наративи Кремля на свою аудиторію. Введемо вас у курс справи. Порохоботи вже довгий час розганяють на всю Україну, що продовження повноважень Зеленського після 20 травня 2024 року не буде легітимним і суперечитиме Конституції України. А сьогодні про це посіпаки Сивочолого почали трубити з кожної доступної щілини, продовжуючи роздувати ледь не кожному відомі байки російської пропаганди. До відома, Офіс президента України готує звернення до Конституційного суду стосовно легітимності президентства Володимира Зеленського після 20 травня, коли, згідно з інформацією одного видання, офіційний термін повноважень президента закінчується. Згідно з Конституцією України, 31 березня 2024 року заплановані чергові президентські вибори. В цей момент Офіс президента працює над розв'язанням цієї проблеми, адже після 20 травня виникає питання щодо подальших дій. Офіс президента має намір звернутися до Конституційного суду для отримання офіційного тлумачення положень Конституції, які стосуються проведення чергових виборів. Та порохоботи не вщухають і тепер публікують детальні пости на своїх телеграм-каналах на дану тему, дедалі більше розбурхуючи суспільство в стані війни. Зокрема, в них йде мова про те, що ОП нібито бояться відправляти на розгляд до Конституційного суду, щоб не отримати потрібного рішення. Тобто, по факту, вони просто підбурюють людей, виконуючи вказівки російської пропаганди, яка ще з листопада ворушить цю тему. Зокрема, Головне управління розвідки вже опублікувало пост у своїх соцмережах, де чітко дало зрозуміти, що подібні заяви порохоботів є неправдивими, а сама така інформаційна кампанія – це провокація з боку ворога, щоб влаштувати шум всередині країни. Методика кампанії традиційна для російських спецслужб – поставити під сумнів легітимність прийнятих в Україні після 20 травня владних рішень, поширити панічні настрої, зневіру, штучно протиставити цивільних та військових, посварити нас з нашими союзниками, розповсюдити в суспільстві всілякі теорії змови. Це відбувається на фоні публічних заяв РФ про створення нових типів нацзброї, яка, на думку росіян, мала би забезпечити технічну перевагу РФ над Заходом на найближче десятиріччя. Звідси випливає, що спротив цілям РФ в Україні є небезпечним для світу, а тому РФ буде підштовхувати інші країни до прямого діалогу щодо України без нашої участі, повідомляють в ГУР. Зокрема, ГУР застерігає, що спецоперація «Майдан-3» набере найбільшої масовості якраз навесні цього року. Вони застерігають українців не піддаватись впливу неправдивих джерел та залишити свідомість. Спецоперація «Майдан-3» досягне власної кульмінації в березні-травні 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів як всередині України, так і в інших точках світу, де є дієва підтримка України, зазначають в розвідці.
І навіть попри те, що головне управління розвідки вже майже буквально поіменно називає кожного, хто причетний до розголосу суперечних лекал Росії, порохоботам байдуже, і вони продовжують катити свою бочку. Ну вже ж признали, що подання до Конституційного суду в процесі, щоб підтвердити легітимність діяльності президента після завершення строку, але все одно вони всіма правдами та неправдами намагаються розхитати цю ситуацію, щоб досягти цілей, які були поставлені ворогом, створити паніку серед народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.